Добрий день. Сьогодні маємо 27 червня 2025 року. Щось хмуриться, хоче як то йти дощ, але ніяк не збереться. Вітерець. Хочу зробити маленький обзор комбайна, що ми доробили. Комбайн вже поміняв місце дислокації, вигнали його трошки ближче вже. З того місця, де він зимував. Покажу, що ми ще доробили за цим врем'ям. Оцей хвіст цей на січкарню. Він був отакий довгий, тяжкий. І він на комбайні, виходить, його треба возити на цих гачках. Нема тут у нас камера, тут ці всі гноти, нема тут де його возити. Ми його одрізали 25 сантиметрів. Сюди вставили трубку, зробили його коротшого, культурнішого. Навіть коли складаєш січкарню, то він, виходить, з ним наїздити. Так, як на Вольві. Зараз складу, покажу вам, як воно виходить. В общем, так воно стоїть, коли на січку. Отакий хвіст коротенький. Зараз складемо. Угу. Все. Все. А так він виходить на солому. А він був до землі 15 сантиметрів, а зараз є 40. Отакий він був довгий, ось такий ой. О, як отвал. Ми його вкоротили, поставили, тут з ним і не буде їздити, ніхто його не буде знімати. А то так знімаєш, возися з ним, що хочеш роби. А так він ззаді став. Я думаю, що має бути дуже добре. Отаке. Поставили на задню передачу сигнал. Комбайн великий, трохи погано буде видно, таке назад точиш, воно пікає приривисто. Думаю, що має бути добре. Там поставили мигалку. Ще покажу спереді жатку. Як я казав, стоїть гідроакумулятор вон знизу. В кабіні стоять типа датчик на давлення, жатка піднята доверху. Вона вся, вся грає. Пружин нема ніяких, нема нічого. Вона вся грає. Отаке. Там мене ще просили показати, що який тут низ жатки. Нема тут ніяких лиж, нема тут ніде нічого. Жесть. І стоять на краях два типа полоски. Ми знайшли таку пластмасу, типа якийсь полікарбонат, щось таке, воно таке крепке, нашили, щоб не клеїла земля. З тої сторони. Думаю, що має бути добре. Тут нема повзунів, нема ніде нічого. А кажу, на що того, що вона грає, зараз вона піднята до кінця. О.
Їдеш, а вона вся, вся грає. Отаке. Коротше, сцеплення склали, поставили, заказали вижимного. Якийсь німецький, не пам'ятаю, як фірма зветься. Ну, лапки реставрували. Поїхали до товариша, тихенько-тихенько полуавтоматом їх наварили, повиводили, поставили всі на один уровень. Вчора прийшов вижимний по пошті. Склали. Вижимних купив два, хай там ще в запасі ще один лежить. Поставили вижимного, відрегулювали, все чітко. Вижимний стоїть, нажимаєш сцеплення, вижимний крутиться. Відпустив, стоїть так, як має бути. А не так, що поставили його наоборот, все погризло, все з'їло. Хоча вони ставили наоборот, вони старий розсипався, вони з обойму з подшипника одну не зняли і на ту сторону поставили вижимного до тої обойми. Коротше, там нічого не крутилося, а тільки воно з'їло лапки і з'їло вижимного. Отаке. Отаке. Коротше, ячмінь вже доходить. Ще тиждень. Я думаю, і почнуться жнива. Ну, вторік ми 28 червня вже молотили озимий ячмінь. Ну, цей рік ще не буде, ну ще тиждень. Треба тиждень сонця, він вже налявся, все. Ще треба тиждень сонця, і я думаю, що воно піде. Отаке. Стоїть циліндр один. Нема ніяких пружин, нема ніде нічого. Ну воно все грає капітально. Жатка піднімається високо, можна їхати куди хочеш. Отакий комбайн. Заднє колесо. Ската купили другого. Там такий був трохи, як привезли комбайна, потрісканий, ми й камеру поставили, але подивилися, що воно може не витримати. Купили таке ската. Тільки протектор такий зубатий, беушного. Думаю, що його хватить, хватить. Отаке. Отакий вигляд ззаді. Я думаю, що нічого. Цей хвіст не буде нікому мішати. А то так, немає де возити, а треба, той хоче розкидати солому, а той хоче січку, той хоче на покоси, а так заклав, раз, два і поїхав. Бо так, без його воно буде сипати на купу. А по його вчепити нема де. Їдь, привозь, завозь, це тільки заморока. Рішили одрізати і зробити його чуть меншого. В тому комбайні Вольво, що у нас був, ми теж його одрізали 25 сантиметрів, зробили його коротшого, культурного. Свою роботу він робив. Та й все. Отаке діло. Добре, всім дякую за просмотр. Будемо щось далі робити.